Доброго дня, Миколаїв, 15 червня, 24 рік. Сьогодні у нас знімемо, дуже багато ми знімали, дуже багато є тем для відео. Он наш гранат заквітнув. Про хурму. Сьогодні будемо знімати про хурму. Хто спостерігає сіянці хурми, які ми висівали взимку, Олександр Змерзлий. Дякуємо за насіння, яке він нам подарував. Висадили ми, є у нас одна плантація в садку ми висадили, іншу ми висадили між фундуками в різних місцях для того, щоб спостерігати. Тут у нас від сад Чередниченко, це вірджинська посадження. Ми замовляли 20, прислали нам 30, зійшло 20. Все нормально. Зростає. Ми перший рік ми тренуємося. Тут ми висаджували мікс. Хто спостерігає мікс, деякі дуже гарно пішли. Дуже гарно пішли. Ось так зростають. Такий розвиток вже мають вони. Деякі, ну ось, менші. Але взагалі все добре. У нас ще лишилися ось в стаканчиках до сих пір, бачите, стояло. То чому? Тому що дуже була велика спека і не було часу, сенсу висаджувати. Пішов у нас гарний дощ. Вчора у нас пішов гарний дощ, пройшло 27 мм, спокійний гарний дощ. Он вже бур'янці пішли проростати. Це дуже гарно. Все ожило, все в нас поживало. Фундуки в нас відводки зростають. Шедевр наш, кизил наша щепа підростає. Хвойники ростуть, підщепа для абрикоси зростає. Але сьогодні тож тримали ми деякі до сих пір тримали ось в такому об'ємі. Зараз спробуємо висадити, так як хмарно. Будемо висаджувати. Не буду я показувати, як висаджую, я покажу стан наших, хто спостерігає, це вірджинська. Ось в такому контейнері у нас зростала хурма ще мікс. Та що бачимо, деякі рослини мають зелений колір забавлення, деякі коричневий. Не знаємо чому, здерев'яніли чи засохли, але вони ось як коричневий, можливо, захворіли, а можливо, але вона зелена. Ось такий у нас шар був ґрунту. Знизу у нас дренаж був, бачимо, які гарні коріння. Зараз ми ось так беремо і будемо потрошки розшевелювати, так сказати, для того, щоб зберегти кореневу систему. Повністю не рвати нічого ми розшевелимо. Зараз.
Ось таким методом легкого постукування по ґрунту ми бачимо, обсипається ґрунт і вивільняються наші корінчики рослин повністю збережені повністю. Ось маємо ось такий пучок. Ми вже маємо рослин із збереженим гарним корінням. Ось. І зараз будемо їх висаджувати. Все, працюємо. Все буде добре. Маємо надію, вони в нас приймуться і будуть радувати врожаєм. Дуже багато виходить сіянців, так що все можливо. До речі, скажу, що ось як в такому контейнері, то вона дійсно стрижньову кореневу. А висаджували те, що я показував, що в стаканчику, вона вже пустила стрижневу, вперлась в стаканчик і почала мичкувату систему. Це набагато краще. Я думаю, так. А там, хто як покаже, все одно ми будемо її пересаджувати. Це у нас в садку плантація, трошки вона підзаросла, але то не страшно. Це у нас тут сіянці, хто спостерігає, ми різні сорти. Олександр Змерзлий нам дав по сортам. Дуже цікаві сорти. Ну, ми знаємо, що з них виросте, ми верніше не знаємо. Але мені, так як я люблю всякі експерименти, то ми їх будемо вирощувати, скоріш за все, так як вони є. А потім, коли вони будуть гарного зросту, ми вщепимо в крону обов'язково якісь сортові. Можливо, Олександр нам наділить, а можливо, десь ще придбаємо. Для чого це робимо? Для того, щоб мені цікаво, що з нього виросте. Для того, щоб була якась гілочка рідної, так сказати, кореневласної рослини, а й було якесь щеплення. Це краще для запилення і це можливість отримати якийсь новий сорт, не сорт, а форму, нову форму. Ось такі в нас справи із сіянцями. А це у нас хурма від сад Чередниченків. Ми купували гарні люди, як я вже казав, трудолюбиві, які працюють, хапаються за все і все в них виходить. І це гарно. Ми в них купували, ну це такі були в них як по скидки, по зниженій ціні саджанці, які, ну, люди не продають їх, щоб не втрачати марку, так сказати. Але ми їх купили, так як ми Не встигли купити нормальні саджанці. Ну, це то теж нормальний саджанець. Ну, в зрості, в розвитку. Тут були слабі Амхерс. Амхерс чи як, ну, хто я в цьому примірно, так сказати, помню назву, тому що, бачите, етикетка, до речі, підписано неводостійким маркером. І змило. Ось такі етикетки дуже довго тримаються, якщо підписати перманентним маркером. Ось такий розвиток. Вона у нас пішла зростати, ми її посадили, замульчовано все. Це у нас школка кизилу для перепрививання. І ось у нас Нікітська бордова, яку ми купували у нашого знайомого. Ну, як знайомого, ми з ним не то що давно у нього купуємо. Ми у нього купували кизили на розведення, так сказати. І в минулому році восени ми придбали Нікітську бордову. Ось такий саджанець Нікітської бордової. Ми його ретельно зберегли, він прижився. Правильно ми все зробили. Мабуть, має ось таку вегетацію. Маємо надію, що на минулий рік ми вже скуштуємо хурму свою. Все, ще багато у нас буде оглядів. Це наші яблучка, це наші черевишні, які дуже рясно родять. І зараз після дощу, бачите, яка біда. Почали тріскатись. Все, треба їх обривати, тому що буде недобре. Фундуки наші зростають, наші хвойники зростають. Дуже багато тем для відео. Чому робимо по кожній рослині окремо, тому що в нас все поділено в списках відтворення по папкам, які підписані по назвах рослин. То в нас актинідія зростає. Тож, кому цікаво, не цікаво щось, а цікаво щось інше, заходите в списки відтворення, шукайте. До речі, ось у нас актинідія київська великоплідна. В цьому році маємо надію, що вона, спробуємо плоди. Трошки їх щось побило там. Ну, не знаю, побачимо. Звичайно, актинідію ми вже не перший рік куштуємо. Все, заходите в списки відтворення, там все підписано, шукаєте цікаву тему і буде все добре і в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на землі, вирощувати врожай і не забуваємо їм допомагати.